Майстерка з виготовлення прикрас із глини для родин загиблих, безвісти зниклих та полонених захисників провели творчу зустріч. Учасниці працювали з глиною, створюючи авторські вироби. Форму, розмір і спосіб декорування кожен обирав за бажанням. За словами рідних воїнів, під час майстерок атмосфера сприяє не лише творчості, а й спілкуванню та підтримці.
Пані Валентина нас е, з нами працює, і все время у нас якісь різні, ми там то робили якісь прикраси, потім е, свічки робили, ми е, цвіточки робили, е, от, ну, різні такі е, композиції. От, і дуже це е, добре, і нас трохи відвлікає від всього цієї обстановки, від е, війни і всього. От, і нам тут дуже добре, подобається. От ми е, ходимо сюди два рази в місяць.
Воно застигне, я обріжу рівненько, гарненько, воно застигне, а потім я його відшліфую, розмалюю, покрию лаком, і буде така на ялинку іграшка цукерка. А це хочу зробити такий медальйончик. Дуже багато різних видів е, іменно руками робити, і шити, і в'язати, і вишивати, все, все, все. Але кожен новий, який зараз нові прикраси роблять, різні використовують папери, тих, що ми ніколи не це. Я все люблю поспробувати і працювати з усіма новими матеріалами.
Психологиня групи підтримки на своїх майстерках щоразу пропонує відвідувачкам спробувати щось нове. Пані Валентина запрошує долучатися до майстерок, щоб проєкт і надалі реалізувався в місті.
Ми завжди намагаємося щось вкласти сюди і духовне, і психологічне, і для того, щоб все ж таки отримати такий релакс трошечки, та релакс і підзарядку, ми використовуємо арт-терапію. І от сьогодні це наш такий перший досвід. Ми будемо пробувати виготовити прикраси із самозастигаючої глини, маси для моделювання. Сьогодні вони мають її виготовити, вона застине, а на наступний раз ми її розфарбуємо, полакуємо і вже оформимо в таку прикрасу. Нам би дуже хотілося, насправді, щоб група збільшувалася, тому що ми маємо можливість, да, надати таку підтримку, такого трошечки ресурсу, тому що дуже багато сімей в цьому горі вони лишаються самі. Лишаються не тому, що в когось та, в когось немає кому підтримати, в когось там не лишилося або не було там рідних. Хтось не готовий про це там з кимось говорити. До нас приходила пані, яка дійсно, вона говорила, що вона була не готова говорити з кимось чужим, ну, не, не чужим, з кимось іншим, та, з рідними своїми, все, тому що цей біль, він був настільки сильний в кожного, та, що просто коли вони разом збиралися, це було прям неможливо було витримати. Але вона була готова про це говорити тут, з людьми, які з самого початку для неї були, ну, по великому рахунку, чужими.
На завершення арт-терапевтичної зустрічі учасниць очікував солодкий стіл.